Привіт, друже! Хочеш реалізувати свій потенціал у компанії лідерів меблевого ринку? Тоді долучайся до нашої великої команди ВіЯр та опановуй професію оператор верстата. Чому ВіЯр? Бо це велика українська компанія з понад 20-річним досвідом, сучасні виробництво європейського стандарту з високим рівнем автоматизації та крута команда колег-віярівців. Тут ти можеш почати свою кар'єру без досвіду роботи та під час оплачуваного навчання з головою поринути у всі виробничі процеси. У ВіЯр на тебе чекає стабільна, гідна заробітна плата, на рівень якої ти можеш впливати. А крута команда колег-віярівців завжди підтримає та допоможе адаптуватися. Хочеш кар'єрно зростати або освоїти іншу професію в рамках компанії? Для кожного з нас тут відкрито безліч можливостей. Головне – бажання, наполегливість та жага до нових знань. А ще ВіЯр – це більше, ніж робота. Разом ми не лише досягаємо крутих результатів, а й яскраво відпочиваємо, підтримуємо один одного, святкуємо спортивні перемоги та допомагаємо тим, хто цього потребує. Ставай частиною команди ВіЯр та зроби крок до яскравих кар'єрних змін у своєму житті.